Ладно, ладно. Тепер для любителів мистецтва будинок вчених. Це в колишньому закритий клуб галицьких аристократів, де любили пограти в картішки на бабосіки. Посиділи, да й можна відправитися в італійський дворик. Заплатили туди десь двадцять гривнів, да зробили собі фоточок в інстаграм, а тут безплатно на Львівській площі. Ну і пішли в газову лямпу. Фішечка, що у цих наливочках треба якби відгадати смаки, і я вам нагадаю, що реклама не проплачена. Додам, що це другий найбільший музей газових ламп в Європі. Тут понад п'ятсот екземплярів. Їх можна зустріти тут будь-якого виду, а внизу є музей, де ви можете придбати собі сувенір. Раджу завантажити мобільний застосунок «Локаль», тому що всі ці заклади майже одна мережа, і ви отримуєте бонуси, які можна потім обміняти на сувеніри.